Зайшла, відкрила інші речі, там була підсобка, вона також була опломбована. Тобто всі ці речі, які знаходилися на період її тимчасової непрацездатності, знаходилися в цьому кабінеті, і кабінет був опломбований. Людина прийшла з інструментарієм, він у нас працює сторожем, як він пояснив, не в робочий час, він може заробляти кошти, і допомагав розкручувати ці меблі. Крім того, було запропоновано іншим працівникам звільнити меблі, які знаходяться в групах, де розташовуються наші діти. Тобто це кабінет психолога, логопеда. На них стоять інвентарні номери на тих меблях, які пропонувалося працівникам звільнити.
Угу.
І звісно, що в мене виникло питання, щоб не вивезли те, що знаходиться на балансі центру, тому що мені не хочеться потім з свого карману то все відшкодовувати. Якщо це власні речі Заботкіни, вона має довести то все і без проблем зробити акт передачі правильно, і які проблеми.
Акт передачі. Підпис.
Сьогодні я вийшла перший день з лікарняного, і це останній мій робочий день. І я прийшла і збираю речі, які належать мені, які стояли на позабалансовому обліку. Я прийшла сьогодні на роботу, ключі від кабінету сейфу мені передали. Я зайшла в свій власний кабінет, в якому знаходяться абсолютно лише мої речі. Почала їх збирати. От ви можете зняти одяг, іграшки, взуття. Тобто, справа в тому, що поки я знаходилася на лікарняному, я не вважалася звільненою, я була директором цього закладу, але мені тимчасово виконуюча директора чомусь вирішила, що я не маю права бути в центрі, опломбували мій кабінет, сторожам наказали в ніякому випадку не пускати мене навіть квіти полити, ви бачите. Тобто доступу у мене до центру не було ніякого. Ось сьогодні мій перший день. Я директор цього центру сьогодні і була до сьогодні.
Ви поновилися, да, через судове рішення?
Так, я й не була звільнена. Просто рішення сесії про моє звільнення на період виходу з лікарняного листа було скасовано.
Угу.
Тобто я вийшла, сьогодні мій робочий день, сьогодні я вважаюся юридичним директором цього центру, але я написала заяву про те, що я прошу мене звільнити за власним бажанням. Забираю свої особисті речі.
На даний момент відбуваються події, які, на точку зору мою як бухгалтера, являються юридично нікчемними. Розглянувши договір про зберігання та використання індивідуально визначених речей, Які на даний момент Ганна Ігорівна Заботкіна намагається вивести. Цей договір складений невірно, тому що право укладати договори має директор або на час його відсутності, так, відсутності з причин відрядження, відпустки або тимчасової втрати працездатності має право підписати заступник. На той час ні жодної з цих обставин у директора Заботкіної Ганни Ігорівни не було. Вона підписала договір від себе і повинна була надати цей договір підписати сама з собою. Але як посадова особа, це, я так розумію, що це корупційна діяльність. Найменування речей, ну, написані дуже загально. Меблева стінка. І написано, що вона знаходиться в кабінеті психолога. Не написано її ніяких характеристик, вказана тільки символічна ціна.